Пропоную вам гру «Якщо настала осінь». Закінчіть, будь ласка, мої речення. Якщо настала осінь, то перелітні птахи збираються відлітати до вирію. Молодці. Якщо настала осінь, то комахи, дивіться підсказку, ховаються і засинають. Якщо настала осінь, то на городах збирають врожай буряків, моркви, капусти, картоплі. Якщо настала осінь, то в садках дозріли фрукти, яблука, груші, сливи. Якщо настала осінь, то можна йти до лісу по гриби та горіхи. Якщо настала осінь, то слід вдягатися по осінньому, тепліше. Влітку ви взували сандалики, босоніжки, а зараз ви що взуваєте повинні? Черевички, кросівки. А коли дуже задощить або стане ще прохолодніше, то обуватимем чобітки.